10 березня на Майдані імені Сергія Павловича Корольова житомиряни разом з хоровою капелою «Орея» заспівали гімн України. Відразу два, адже спочатку прозвучала перша версія 1865 року, а потім та, яка є офіційним гімном країни. Організатори, громадська організація «Самопоміч», кажуть, що люди співали дуже щиро.
З 2003 року цього гімну ніхто не чув з таким текстом, тому це було дуже сьогодні щиро і багато хто людей стояв і плакали, дійсно, були сльози на очах. Це є наша земля, це наше майбутнє, наші діти.
Цьогоріч гімну України виповнюється 150 років. На Майдані Корольова 500 студентів також провели флешмоб. Жовто-блакитними кольорами зобразили прапор та тризуб. Кажуть, що це підтримує патріотичний дух людей.
Тому що ми живемо в Україні, ми підтримуємо цю думку.
В такі скрутні часи хочеться все-таки якось підтримати країну і бійців, які в АТО.
Житомиряни також поспілкувалися із кіборгом 95-ї окремої аеромобільної бригади Сергієм Архангельським з позивним «Наркоз». Він зараз знаходиться на сході країни. Сергій звернувся до поета Тараса Шевченка, адже 9 березня виповнився 201 рік з дня його народження.
Великий Тарасе, ми з гідністю виконуємо всі твої заповіти. Ми вояки української армії, ми вояки добровольчих батальйонів, ми вояки Національної гвардії. З честю і совістю виборюємо нашу незалежність.
Серед житомирян, які зібралися співати гімн, була й одна сім'я відразу у трьох поколіннях. Кажуть, що прийшли на цей захід спеціально.
Знали, бачили по телебаченню і прийшли спеціально співати гімн. Це ж така річниця видатна, да, створення гімну.
Да, Якесь розуміння виникає інше, якось люди. Зараз такий час, що повинні підтримувати один одного і повинні єднатися. І, ну, доволі актуально, звичайно.
На знак миру в країні учасники заходу випустили в небо голубів.